Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Палата представників обрала нового спікера. Конгресмен-республіканець Майк Джонсон отримав 220 голосів, перетнувши поріг у 215 голосів, необхідних для затвердження на посаді. Майк Джонсон був четвертим республіканським кандидатом на посаду спікера Палати представників, яка 3 тижні не мала спікера. За подіями в Конгресі стежить наш кореспондент Остап Яриш. Він розкаже нам останні новини з Капітолію прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що ми маємо знати про нового спікера Палати представників, яка його позиція та послужний список стосовно допомоги Україні?
Так, Наталя, новий спікер, 51-річний Майк Джонсон із Луїзіани, ультраконсервативний конгресмен, республіканець. Він став четвертим номінантом на цю посаду за останні тижні, якого висунула республіканська партія. І, власне, саме він отримав зараз усі голоси усіх республіканців. Це був непростий шлях, але так виглядає, партія об'єдналася довкола цього кандидата. Насправді, він не займає керівних посад у партії, він не є найбільш навіть медійним представником республіканців у Конгресі. Про нього, можливо, багато навіть хто і не чув до останніх 2 тижнів з тих людей, які не особливо стежать за подіями на Капітолійському пагорбі. Втім, це новий спікер Палати представників. У своєму вступному слові, після того, як його обрали, він сказав, що буде дотримуватися на цій посаді, просуватиме консервативну повістку, також буде боротися проти шкідливих, як він сказав, політик адміністрації Байдена та підтримуватиме союзників за кордоном. Втім, не уточнив, яких саме. У промові він згадав, що першою ініціативою буде, власне, підтримка Ізраїлю. Про Україну він зараз не згадав. Втім, ми маємо список голосувань щодо України у минулому. Цей список підготувала ініціатива республіканців за Україну. Так от, майже за всі ініціативи щодо підтримки України Майк Джонсон голосував проти. Він голосував за закон про ленд-ліз для України. Втім, уже наступні запит адміністрації Байдена про додаткову підтримку для фінансування він відхиляв. Також він виступив за те, аби скасувати всю безпекову допомогу для України. Це була одна з поправок, яка не пройшла. Однак Майк Джонсон був одним із тих конгресменів, хто її підтримав. Також він виступав проти того, аби надавати 300 мільйонів допомоги для України. І, зрештою, висловлювався про те, що питання допомоги Україні не є в національних інтересах Сполучених Штатів, адже першочергово потрібно говорити про безпеку кордону, першочергово, за його словами, потрібно піклуватися про американські сім'ї і не потрібно надсилати українцям, як він казав, мільярди доларів. Це такі його слова були до того, такі голосування до того. Подивимося, як він себе зараз проявить в ролі спікера Палати представників і чи ставитиме він на розгляд питання додаткового фінансування допомоги для України та Ізраїлю. Наталю.
Остапе, ти згадав, що Майк Джонсон не був таким же дуже відомим політиком. Як так сталося, що його кандидатура таки отримала необхідну кількість голосів республіканців? Та як його обрання може вплинути на затвердження фінансування для України в Конгресі в майбутньому?
Наталю, так виглядає з того, що ми чуємо, з того, що говорять самі американські законодавці, в республіканській партії втомилися після тижнів перебування у глухому куті, після тижнів непорозумінь і неможливості дійти згоди, обрати одного кандидата. Вчора, так виглядає, це був момент єдності, який продемонстрували республіканські законодавці. І навіть ті, хто в минулому критикували інших кандидатів за небажання підтримувати Україну, цього разу віддали свої голоси за Майка Джонсона. Власне, вони кажуть, що надто довго тривала ця, власне, сага із необранням спікера, і потрібно було якісь суперечності відкинути і попри цю втому нарешті проголосувати. Так виглядає, що саме це було мотивом. А щодо того, як це вплине, Наталю, ми знаємо, посада спікера є ключовою. Саме спікер визначає, які питання ставити на розгляд, як формувати політичну повістку, чому надавати пріоритет, що навпаки відхиляти. Тому, безумовно, роль спікера складно переоцінити в тому плані, як і за які саме законопроекти голосуватимуть законодавці. Ключовим є питання, чи винесе він на розгляд зараз голосування для України, чи буде відділяти окремо від голосування для Ізраїлю, чи все-таки буде це голосування пакетом, як наполягає Білий дім. Думаю, це ми дізнаємося, Наталю, в наступні дні, в наступні тижні. Будемо уважно стежити за тим, як Майк Джонсон проявить себе в ролі спікера, зокрема щодо підтримки України.
Обов'язково будемо стежити. Дякую, Остапе, за твою роботу за подіями в Палаті представників, яка щойно обрала нового спікера, стежив наш кореспондент Остап Яриш. Сполучені Штати виділять до 150 мільйонів доларів додаткової військової допомоги Україні в пакеті, який можуть оголосити вже у середу, повідомили «Голосу Америки» троє американських посадовців. Про новий пакет оборонної допомоги Україні на суму 20 мільйонів австралійських доларів напередодні оголосило Міністерство оборони Австралії. США та Австралія поділяють демократичні цінності і спільно засуджують війну Росії в Україні та атаки Гамасу проти Ізраїлю. Про це заявили президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс під час офіційного візиту австралійського прем'єр-міністра до Вашингтона. Більше про хід цього візиту та нову оборонну допомогу Україні ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашого етеру з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, перш ніж ми поговоримо про візит австралійського прем'єра та військову допомогу Україні, я б хотіла тебе спитати про останній розвиток подій в Конгресі. Щойно Палата представників обрала нового спікера. Якою є реакція Білого дому?
Ти знаєш, Наталю, президент Байден вийшов на прес-конференцію тут, у Білому домі, в ті самі хвилини, як Палата представників завершувала своє голосування за нового спікера Палати представників. І Джо Байден, розмовляючи з журналістами, сказав, що йому буквально сказали перед тим, як виходити на прес-конференцію, що нібито Палата представників обрала нового лідера. І він сказав: я сподіваюся, це правда, тому що нам треба рухатися, нам треба рухатися, сказав президент. Очевидно, маючи на увазі низку законодавчих ініціатив, які зараз є в пріоритеті ухвалення. І, зокрема, ми знаємо, що пакет додаткового фінансування не лише для України, але й для Ізраїлю і інших важливих ініціатив, які президент Байден надіслав минулого тижня, це, безумовно, пріоритет для Білого дому. Також журналісти запитали у Джо Байдена, чи не непокоїться він, що Майк Джонсон, який 2020-го заперечував результати президентських виборів, чи не непокоїться президент Байден, якщо його оберуть в 2024 році, чи Майк Джонсон не захоче, скажімо, відмінити результати цих виборів? І президент Байден сказав, що він не хвилюється, тому що він знає Конституцію і всі спроби якимось чином скасувати вибори 2020 року не були ефективними. Тому він дивиться на це досить оптимістично. І в Білому домі, Наталю, ми знаємо, дуже довго чекали, поки все ж таки республіканці і законодавці загалом визначаться з новим спікером.
Юлю, що відомо про новий пакет американської допомоги Україні? Які потужності у нього увійдуть та які строки його надання?
Наталю, поки що ми не маємо офіційного оголошення, але наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб повідомляє, що дійсно готується новий пакет військової допомоги для України на суму 150 мільйонів доларів. У нього мають увійти боєприпаси для систем «Хаймарс», тобто ракети «Гіммерс». А також до нього мають увійти боєприпаси для систем «Насамс». Окрім того, очікується, що також будуть закладені і артилерійські снаряди калібру 155 мм, про які зараз було низка занепокоєнь про те, чи зможуть Сполучені Штати надавати достатню кількість і Україні, і Ізраїлю, Ізраїль, яких їх потребує. І в Білому домі, зокрема в Пентагоні, перепрошую, минулого тижня Пет Райдер сказав, що Сполучені Штати переконані, що можуть надавати достатньо таких боєприпасів обом країнам. Так що будемо стежити за цими оголошеннями. Поки що офіційно його немає, але ми його очікуємо.
Про новий пакет допомоги Україні оголосила у середу і Австралія, а її прем'єр-міністра Ентоні Албаніза сьогодні в Білому домі приймає президент Байден. Юлю, загалом, яку роль відіграє Україна в американсько-австралійському партнерстві та які деталі ти маєш про новий пакет австралійської допомоги Україні?
Ти знаєш, Наталю, це державний візит австралійського прем'єр-міністра, і цей візит ще раз підкреслює, або Білий дім хоче, щоб цей візит наголосив на тому, якою міцною є дружба і партнерство цих двох країн, особливо на тлі того, як Сполучені Штати хочуть посилити свої зв'язки з Тихоокеанським регіоном, щоб все ж таки зменшити загрозу потенційної агресії Китаю. І ми знаємо, що низка була дуже важливих тем на порядку денному цього візиту. Як оголосив президент Байден і прем'єр-міністр Альбаніз, вони домовилися, зокрема, посилити співпрацю в технологічній царині, зокрема в царині штучного інтелекту, також медицини, клімату, але також одним із великих, насправді, речей, які підкреслюють ці відносини, це їхнє партнерство заради подолання глобальних викликів. І, як сказав сьогодні президент Байден, тема України, безумовно, була темою їхньої розмови, зокрема, продовження підтримки України. І дійсно, Австралія оголосила новий пакет військової допомоги для України на суму 20 мільйонів австралійських доларів. Це 13 мільйонів американських доларів приблизно. До цього пакету входять системи протидронні системи, також системи для розмінування. І, як сказав сам прем'єр-міністр Альбаніз, він сказав, що Австралія міцно стоїть разом із Україною, і цей пакет допомоги військової, він якраз у ньому закладені військові спроможності, які підсилені австралійськими інноваційними технологіями, які стануть в нагоді українцям. І сьогодні президент Байден на цій прес-конференції якраз подякував австралійському прем'єр-міністру за це партнерство заради допомоги Україні. Можемо послухати його слова.
We also see the strength of our alliance and our unwavering support for Ukraine
Ми також бачимо силу нашого альянсу і непохитну підтримку обома державами України, яка захищає свій суверенітет від Путіна, його жорстокості та агресії.
as it defends its sovereignty against Putin's brutality and aggression. Australia is a critical partner, together with the United States and 50 other nations we've been able to put together, all doing our part to support Ukraine.
Австралія є важливим партнером разом із Сполученими Штатами та 50 іншими країнами, які ми змогли об'єднати заради підтримки України.
I want to thank you, Mr. Prime Minister, for the new package of military aid you recently announced
І я хочу подякувати вам, пане прем'єр-міністре, за новий пакет і військову допомогу для України, які ви нещодавно оголосили.
for Ukraine. Look.
І ти знаєш, Наталю, ці слова про те, що взагалі партнерство Сполучених Штатів і Австралії є надзвичайно важливим для того, щоб боротися проти цих глобальних викликів, ця теза прозвучала і на самому початку, коли тут урочисто приймали прем'єр-міністра Албаніза сьогодні зранку з почестями. І, зокрема, сам прем'єр-міністр Албаніз сказав, що насправді те партнерство, яке мають Сполучені Штати і Австралія, це не партнерство проти якогось ворога, це партнерство заради підтримки спільних цінностей, і, зокрема, цінностей свободи і демократії. І сьогодні, перед початком зустрічі в Овальному кабінеті, Альбанізе ще раз наголосив, чому важливо, щоб ці дві країни були разом, співпрацювали. Він сказав, що в той час, коли в світі так багато невизначеності, так багато викликів, треба, щоб ці країни стояли разом. Давай послухаємо його слова перед початком зустрічі в Білому домі.
In today's uncertain world, the alliance between Australia and the United States, the way that we stand steadfast against aggression, whether it be Russia's illegal invasion of Ukraine, or whether it be Hamas's terrorist attack on Israel, is something that
У сьогоднішньому нестабільному світі альянс між Австралією та Сполученими Штатами і те, як ми непохитно виступаємо проти агресії, будь то незаконне вторгнення Росії в Україну чи терористичний напад Хамас на Ізраїль, це те, на що можна покластися. Ми стоїмо на захисті наших спільних цінностей.
Отакі слова прозвучали сьогодні від прем'єр-міністра Албаніза. Далі розкажу трошечки більше про цей державний візит. Взагалі державні візити до Сполучених Штатів вони приберігають для найбільших друзів Сполучених Штатів у світі. І сьогодні, після того, як завершилися тут тривалі перемовини в Білому домі, також буде і урочиста частина, коли прем'єр-міністра Австралії, а також його дружину будуть урочисто приймати на державній вечері. А це, знову ж таки, приберігається для найбільших друзів Сполучених Штатів. І ще раз президент Байден наголосив на тому, що дуже важливо зараз, щоб Австралія і Сполучені Штати співпрацювали. Особливо це важливо для Білого дому, для того, щоб показати, що Білий дім стоїть, зокрема, заради безпеки і демократії в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це важливо в той час, коли триває війна зараз на Близькому Сході, Росія вторглася в Україну. Це все важливо показати, що такі гравці, як Росія або Китай, щоб вони не розраховували, що можуть продовжувати вести агресію в будь-якому із регіонів.
Дякую, Юлю, за твою роботу. За візитом австралійського прем'єр-міністра стежила Юлія Ярмоленко. Вона приєднувалась до нашого етеру з Білого дому. Австралія системно надає допомогу Україні від початку повномасштабної агресії Росії, а броньовані машини «Бушмастер» стали одним із символів австралійської підтримки. Про це «Голосу Америки» розповів посол України в Австралії та Новій Зеландії Василь Мирошниченко. Більше про нову допомогу та причини міцної підтримки дивіться у його розмові з моїм колегою Олексієм Коваленком.
Австралія сьогодні оголосила про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі 20 мільйонів доларів. І це вже далеко не перший пакет. Загальна сума австралійської допомоги Україні склала майже 1 мільярд доларів. Можете детальніше розказати про військову допомогу, яка надходить Україні від Австралії?
Австралія підтримує нас з моменту широкомасштабної війни, агресії Росії. Дійсно надала майже мільярд допомоги, але хочу поправити, в австралійських доларах. В американських це десь буде майже 600 мільйонів американських доларів, але цю допомогу вона надає системно, постійно, можна сказати так, іконою і символом австралійської допомоги стали відомі бушмастери. Це бронетранспортери, які саме завдяки формі яких, тобто вони придатні до роботи, як то кажуть, в зоні на фронті. Також Австралія надавала М113, це бронетранспортери на гусеницях, їх також майже 56, була артилерія, дрони різноманітні, які видавалися. Ось допомога видається системно кожних 2-3 місяці. Було трошки частіше минулого року, цього року рідше, але тим не менше вона є, і підтримка України в Австралії на високому рівні. І також втішений тим що сьогоднішнім пакетом, чи пакетом, який було оголошено на цьому тижні. Це саме пакет військово-промислового комплексу Австралії. І трошки розкажу пару слів про те, що в ньому є і чому це важливо. В даному випадку це є безпосередньо нові товари, які розробляються компаніями ВПК або подвійного застосування, так званими. Але це є нове обладнання, воно дуже корисне і потрібне нам на фронті. Також Австралія закуповує і передає Україні протидронні технології, фактично зброя по боротьбі з дронами. Це компанія Drone Shield, в якої вони закупили. Також техніка для металодетектори та обладнання для розмінування.
Напередодні зустрічі прем'єр-міністра Австралії з президентом США Джо Байденом оголошувалось про те, що Україна стане однією з тем перемовин лідерів двох країн. А наскільки важливою взагалі є тема України у відносинах цих двох партнерів і що ще відомо про деталі візиту?
Сполучені Штати є найважливішим безпековим партнером Австралії. Також Сполучені Штати є основним інвестиційним партнером для Австралії. Україна завжди була в темі переговорів на двосторонньому рівні. Я можу сказати так, що, мабуть, і Сполучені Штати проявили, коли Сполучені Штати створювали коаліцію в підтримку України, саме вони звернулися до Австралії на початках повномасштабного вторгнення. І саме цей заклик Сполучених Штатів і сприяв тому, що Австралія приєдналася до коаліції країн, які нас підтримують. І в цьому плані, і тому саме тому тема України постійно, як то кажуть, з'являється на двосторонніх переговорах. Ось, і це дуже добре, що це так відбувається.
Ви вже згадували про те, що бушмастери, броньовані машини, так звані бушмастери, вони були елементами попередніх пакетів допомоги Австралії Україні. Що відомо про кількість броньованих машин Бушмастер та про те, як вони заявили себе у бою?
90 бушмастерів вже були передані Україні, 30 зараз ще в дорозі. Бушмастери активно працюють з різними бригадами на Сході. Бачив багато звітів в публічному просторі стосовно їхньої ефективності, їхньої роботи. Ось і певною мірою, коли я часто тут розповідаю австралійцям про стереотипи, наші стереотипи про Австралію, так донедавна нашими стереотипами це були коали та кенгуру, і починаючи з минулого року це стали також бушмастери. Окрім бушмастерів, звичайно, це є 56 М113, є там 6 одиниць артилерійної техніки, та яка амуніція. Є певні спільні проекти, які робила Австралія з іншими країнами, зокрема там з Францією по виробництву 155-го калібру, наприклад.
Представниця Австралії в ООН говорила під час дебатів в Генасамблеї ООН про те, що Україна має завершити війну на своїх умовах. Можете детальніше розказати про позицію Австралії по формулі миру для України?
Австралія підтримує в цілому формулу миру. Дійсно, міністр закордонних справ, коли вона виступала якраз це було на Генасамблеї в вересні, також там було окреме засідання Ради безпеки, де вона чітко засудила дії Росії, закликала Росію вивести свої війська з України, звернула увагу на те, що фактично Рада безпеки потребує суттєвих змін у зв'язку з тим, що країна, яка постійний член Ради безпеки, здійснює агресію проти іншої держави. Тут в цьому плані підтримка є. Підтримка також відбувається в рамках цієї ключової групи країн по міжнародному трибуналу. Австралія приєдналася до нього і також здійснює підтримку в інших правових аспектах і в тих всіх судових позовах, які відбуваються. Ось і продовжує санкціонувати російських громадян та російські компанії.
У Вашингтоні відбувся третій український саміт дій. Протягом 2 днів американці та українці разом переконували представників Конгресу в необхідності подальшої підтримки Києва. Цей саміт став найбільшим за кількістю учасників. До нього долучилися представники з 36 штатів. Він був особливо важливим з огляду на те, що в Конгресі вирішується доля нового пакету фінансування для України. Хто долучився до саміту та як відбувалися розмови з конгресменами, дивіться в сюжеті Ірини Шинкаренко.
17-річна Маргарита зберігає в телефоні відео свого розбитого дому в Маріуполі. Протягом 2 днів вона показувала його в офісах американських конгресменів та розповідала про злочини росіян.
Ми приїхали сюди також розмовляти з конгресменами, сенаторами, розповісти нашу історію, щоб вони зрозуміли, що є багато таких людей, як я, що все нічого вже нема в них.
Маргарита з мамою зараз живуть у США. Їх запросили до участі у третьому українському саміті дій на Капітолійському пагорбі, великому адвокаційному заході на підтримку України.
На перемовини до Капітолію у рамках саміту прибули й українські військові, аби донести до представників Конгресу, що на фронті величезні потреби у всьому, починаючи від боєприпасів.
Зараз дуже відповідальний період. Ми знову готуємось, саме і наша бригада, ми знову готуємось до наступу. Часу дуже мало, погодні умови погіршуються, але зараз є можливість досягнути великих результатів на фронті. Багато якого обладнання не вистачає, тому що бойові дії йдуть дуже активно. Це все є розходним матеріалом.
Та працювала з американською зброєю. Дякуємо, потрібно ще, тому що зброя і броньована техніка рятує. Працювала я з Стінгером, які передані були Україні, з МК-19, з свічблейдами. Нам потрібна броня, ППО, нам потрібно обов'язково захистити небо.
На третій саміт дій на Капітолійський пагорб, кажуть організатори, з'їхалося понад 500 учасників із 36 штатів. Конгресмен-демократ Майк Квіглі і конгресмен-республіканець Даг Ламборн вийшли до учасників саміту, аби сфотографуватися і підтримати. Загалом же за 2 дні активісти мали понад 200 зустрічей із сенаторами, конгресменами та їхніми помічниками від обох провідних партій США.
В абсолютній більшості випадків це громадяни Сполучених Штатів Америки, і саме це дозволяє їм приходити до своїх представників і говорити про те, за що вони просять, що вони просять підтримувати, за що вони тут адвокують. Фінансова підтримка України, підтримка України зброєю, тренування пілотів F-16, є біли, які підтримують учасники. Це, зокрема, геноцид в Україні, це передача Україні на відбудову заморожених активів Російської Федерації.
Марк із Аризони, який не мав знайомих в Україні до початку повномасштабної війни, а тепер регулярно літає туди волонтером, разом із іншими розповів у кабінетах Конгресу, що для нього означає перемога України.
My particular role is Congress in the United States stating
Я особисто адвокую за те, що Конгрес США має стояти з Україною. Вона повинна перемогти, повинна бути частиною НАТО.
for Ukraine's victory.
Її територіальні кордони 1991 року мають бути відновлені.
They must win. They must be a part of NATO. Just convincing those people that it's an important topic and we must do it.
60-70% населення Аризони підтримують Україну. Решта населення дуже гучна і від неї отримують інформацію.
The United States has an obligation, a moral
Тож просто переконати цих людей, що це важлива тема. І Сполучені Штати мають моральний обов'язок допомогти їм.
obligation to help them.
Оскільки в Конгресі незабаром мають вирішити долю нового запиту президента США на фінансову допомогу Україні, учасники саміту кажуть, важливо, що їм вдалося зустрітися із тими представниками конгресменів, які фінансування Києва не підтримують.
We had to point out is that, well, You're concerned about the budget.
Ми повинні наголошувати, що гаразд, ви стурбовані бюджетом.
3% of defense spending, less than 1% of the GDP of the United States is going to help Ukraine.
3% оборонного бюджету, менш ніж 1% американського ВВП допоможуть Україні.
So what is the budget?
То де ж цей бюджет?
Why can't you fund it?
Чому ви не можете знайти кошти?
It's, you know, the Congress, here's the thing.
Конгресмени працюють на нас, вони працюють на виборців.
Congressmen work for us.
Правильно ставити їм такі складні запитання, як от ви говорите нам, що підтримуєте Україну.
People in Congress, people in the Senate, they work for us. They work for constituents.
Чому ваші результати голосувань свідчать про інше?
It's not wrong to ask them those hard
Є такий момент, коли в них немає повноти інформації, чи вони, можливо, якось що ми намагаємося робити, це їм пояснювати і надавати інформацію.
Учасники саміту кажуть, слова виборців та живе спілкування з людьми, які є свідками ситуації в Україні, впливають на конгресменів. Надію на те, що зміг достукатися до політиків, має й американець, який понад рік воював в Україні, зокрема у складі ЗСУ.
Я був на зустрічі з представником республіканської партії. Сподіваюся, мої розповіді про бої на фронті і те, що я поділився своїми знаннями про допомогу, яку Сполучені Штати надали Україні, матимуть корисне застосування.
На важливості такого спілкування з конгресменами наголосили і колишні посли США в Україні, які підтримали учасників саміту.
And I think, meetings like this.
Я вважаю, що такі зустрічі, де українські американці приїжджають до Вашингтона, щоб виступати за Україну, є надзвичайно важливими, тому що в демократичних країнах наші обрані посадовці є нашими лідерами, але вони також прислухаються до того, що кажуть люди. Тож це надзвичайно важливо.
Українці воюють за свої родини, за свої громади, за свою націю і за своє існування. Але поки вони це роблять, вони також захищають Європу та США. Тож ті цінності, за які борються українці, це і наші цінності, це американські цінності, європейські цінності. Ось за що ми воюємо. І це те, що ми повинні сказати Конгресу.
На завершення саміту його учасники розгорнули, як вони кажуть, найбільший у світі український прапор. Він на кілька хвилин замайорів на Національній алеї Вашингтона. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.
У Вашингтоні цього тижня перебуває група народних депутатів України, зокрема і Анастасія Радіна, очільниця Комітету Верховної Ради з антикорупційної політики. За її словами, українці під час зустрічей у Конгресі США, що відбувається в рамках ініціативи з підтримки України в Конгресі, чують питання від американських законодавців щодо корупційних загроз в Україні, але і мають відповіді на них. Про це з Анастасією Радіною в ефірі програми «Брифінг Голосу Америки» говорила моя колега Юлія Ярмоленко.
Цього тижня у Вашингтоні група народних депутатів. Ви зустрічаєтеся із американськими посадовцями, з американськими законодавцями. Наскільки великим питанням у ваших розмовах із законодавцями є тема корупції? Чи доводиться вам, наприклад, чути про те, що майбутнє американської підтримки, зокрема економічної, може залежати від темпів подолання корупції в Україні?
Ми чуємо це питання, але на це питання в нас є і відповідь. Ми дуже багато заходів насправді вживаємо в Україні для того, щоб боротися з корупцією. Тільки за останній місяць ми відновили обов'язкове декларування посадовців, ми відновили обов'язкову перевірку статків посадовців, незважаючи на війну. 800 тисяч чиновників подадуть декларації. Ці декларації будуть перевірені, і у випадку ознак корупції буде за це кримінальна відповідальність. Ми відновили правила фінансового моніторингу посадовців відповідно до стандартів ФАТФ. Ми відновили прозорість закупівель оборонних, тому в Україні є відповідь на всі ці питання. І, безумовно, ми говоримо з колегами в Конгресі про необхідність продовження підтримки України, військової підтримки і, звичайно, підтримки для функціонування держави.
Наскільки часто вам все ж таки доводиться чути про це занепокоєння, про те, що темпи подолання корупції не йдуть достатньо швидко? І також, чи говорять вам законодавці відверто про те, що майбутнє допомоги може залежати від того, як Україна бореться із корупцією?
Ми чуємо бажання конгресменів бачити, що кожен долар, який надається Україні, що до кожного долару є належна підзвітність, і в нас є відповіді на це, і є інституції, які в Україні створені спеціально для того, щоб це забезпечити. Тобто ми чуємо нормальне робоче питання від колег у Конгресі, і в нас є відповідь, і це абсолютно нормальна розмова. І, безумовно, ми продовжуємо працювати над посиленням антикорупційних органів. Наразі пріоритет на адженді парламенту – це посилення одного із органів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це також наше зобов'язання в рамках меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І над цим ми працюємо.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякую, що довіряєте нам. Я Наталя Леонова. На все добре.